Всім привіт, друзі! Я думаю, що кожен із вас так чи інакше стикається з ситуацією, коли ти не знаєш, як зрушити з місця. Ось життя зупинилось, немає сил, не знаєш, що робити, як перейти на наступну сходинку свого життя, як мотивувати себе. І ось ми зараз вивчаємо таку цікаву книгу з моїм вчителем, яка називається «Книга Зоар». Це класична кабалістична книга, якій там більше двох тисяч років. І ось вона розповідає нам у главі, яка так і називається «Погонич віслюків», «Погонич ослів», як мотивувати свою природу, як надати їй сили. Тому що під природою людини, яка не хоче нічого робити, хоче тільки на диванчику лежати, книга Зоар розуміє саме ось такого віслюка. І ось вона нам каже, що не вийде його дисциплінувати, не вийде його примусити, що саме головне. Це так не працює. Вона каже, що треба отримати дуже особливу силу, яка називається силою світла, яка надасть нам саме ось такого поштовху, імпульсу вперед. Я зрозумію цю силу по тому, що все в мене починає виходити, що наче весь всесвіт, він на моєму боці, що воно ось-ось пішло-пішло, і все починає розвиватися так, як треба, в мене є впевненість, в мене є розуміння того, що я все роблю правильно, що все вдається, все зі, зі мною в